Так, друзі, всім привіт! З вами Автоярмарок. І сьогодні у нас на презентації буде ось така крута, соковита червона Mazda. Mazda 6 2015 року випуску, всього-навсього за 13 800 на сьогоднішній день. 77 тисяч оригінальний пробіг. Чому? Тому що автомобіль куплений у офіціального дилера в Україні. Дивіться, стоїть у нас біксенон, є омивач фар, противотуманні фари, оригінальні диски радіусом 17, затоновані всі вікна. До речі, тут стоїть система Skyactiv Technology від Mazda, що нам дозволяє економити паливо. Так, ось такий великий у нас багажник, приблизно на 380 літрів. Є у нас докатка, дві вихлопні труби, дуже-дуже круто дивиться все. Так, подивимось, що у нас є в салоні. Салон у нас текстильний, в чохлах, до речі, за автомобілем дивляться, дивіться, все супер в чудовому стані. Хто захоче собі просто зніметь ці чохли і все буде добре. Три задніх підголовника, 4 скла підйомника на всіх дверях, електрорегулювання, електроскладання дзеркал. До речі, є підігрів, ну і так далі. Дуже багато помічників. Оцей iStop, SET, антизанос, ESP. Все-все-все, в принципі, є у автомобіля. Дивіться, отакий от класний ключ. Заводиться автомобіль з кнопочки. Навіть руль у чохлі, тому автомобіль повністю дістанеться доглянутий і в хорошому дуже стані. Двохзонний клімат-контроль, хороша штатна акустика, шестиступенева механічна коробка передач, такий у нас є джойстик. Навігація працює. Екран, до речі, у нас сенсорний. Ось наша навігація, треба там трошки розібратися, як вона працює. І все, в принципі, буде добре. Що ще можу сказати? Пробіг в будь-якому випадку ми зможемо перевірити у офіційного дилера на СТО, і все буде підтверджено. Автомобіль проїжджає приблизно 10 тисяч кілометрів на рік, тому фільтра масла міняються згідно регламенту, звичайно, один раз на рік. Тому чекаємо вас до нас на тест-драйв, в автоярмарок. До речі, автомобіль можна купити як за кеш, так і в кредит або лізинг, тому що автомобіль 2015 року, він якраз підпадає під параметри від наших кредитних компаній.